Парахокей для ветеранів. У Черкасах відбуваються перші тренування для наших захисників зі ще одного адаптивного виду спорту. Правила гри незмінні, проте змагання відбуваються на спеціальних санях. Парахокей поки не дуже поширений в Україні, але має усі шанси стати популярним адаптивним видом спорту. Як тренуються, які успіхи ветеранів у дисципліні? Сюжет Ірини Васюри про це.
Зосереджено і впевнено Дмитро намагається тримати рівновагу на ковзанах. Ветеран російсько-української війни був мінометником. На Донеччині підірвався на боєприпасі. Після реабілітації вирішив спробувати командні види адаптивного спорту.
Ну, я хокей дивився по телевізору, це цікавий вид спорту. Змоги не було раніше в нього займатися. А тут з'явилась така альтернатива, чому б і ні. Вирішив спробувати свої сили і тут. І мені сподобалось, дуже цікаво. Якщо буде змога, буду розвиватися і в цьому напрямку.
Це тестове тренування. Усі учасники по черзі намагаються балансувати на спеціальних санях для парахокею. Процес контролює тренер.
Оце я відчуваю, що ви спіймали баланс, да? Рівновагу трошки. Є таке? О, Денис, давайте, красавчик. Я оставляю вас, ви вже давно самі їдете.
Прикольно, цікаво. Баланс треба тримати. Ну, в принципі, реально навчитись. А як для першого разу, то важкувато, да.
Сани для експериментальних тренувань прислали колеги із Запоріжжя. А з необхідними комплектами для занять вже зголосилися допомогти європейські партнери.
Наші друзі-європейці, вони зацікавлені. У них не вистачає людей, хокеїстів. Не знаю, з яких причин, але тому вони звернулись і безпосередньо і до нас. Правила, як звичайного хокею, тільки на санях, а не на ковзанах. Той же шолом, той же нагрудник, та же краги, шорти.
Нині у Черкасах для екс-бійців уже близько десятка адаптивних видів спорту. Планують розвивати і парахокей.
Що є така категорія хлопців, які не мають можливості ні на амфутбол, ні на волейбол сидячи. Це такі саме адаптивні, такі командні види спорту. Спілкуємося хлопці зараз в реабілітаційних центрах, у яких висока ампутація, то саме це такий вид спорту, командний вид спорту, де вони можуть себе проявити.
У муніципальному клубі ветеранів запрошують безкоштовно спробувати себе у адаптивних видах спорту, адже це і цікаве дозвілля, і важлива складова реабілітації. Ірина Васюра, Денис Кононенко, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.